Вітаю, друзі! Прийшли мені монетки. Чергова монетка з Національного банку України. І зараз ми з вами її розглянемо. Так, я зараз наближу. Ось так, щоб воно трошки було поближче, не так <clears throat> далеко. Значить, пам'ятна монета присвячена одній із 12 тварин східного календаря. Ось так, значить, нормально. Змія – шостий знак китайського зодіаку, який символізує гнучкість, інтуїцію та спокій. Вона уособлює глибокі знання, розсудливість, здатність до адаптації та виживання в будь-яких умовах. Монету було введено Національним банком України в обіг 5 листопада 2024 року. Номінал монета має 5 гривень. Виготовлена з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр у монети <clears throat> 35 мм, тираж 80 тисяч примірників, гурт рифлений. Так, капсулу відчиняти не буду я вже, бо мене там налякав один з глядачів. Каже, ти там своїм говором туди влаги напускаєш, монеті буде капець. Коротше, злякався я. Не буду відчиняти тепер монети. Хоча я якби розказую про монету через телефон. Ну, береженого Бог береже. Добре, і так вроді начебто нормально видно. <clears throat> Так, давайте перейдемо до опису. Значить, аверс. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, тризуб, праворуч від якого напис півколом «Україна». На дзеркальному тлі по колу зображені 12 символів східного календаря. У центрі кола стилізований годинник зі стрілочкою, що вказує на змію, символ року. Над стрілочкою 2025. Рік змії. Унизу ліворуч написи півколом 5 гривень. На матовому тлі зображені стилізовані під українську витинанку символи кожної пори року. Сніжинка угорі, квітка праворуч, ягода унизу, листок ліворуч. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч над символом тигра. Ось такий, друзі, аверс у монетки. Вже в цій серії вийшло 6 монет. Перша вийшла у нас в 2020 році. Дві їх вийшло в 2020-му. Це був Пацюк і Бичок. Вийшли в 2020 році. Одна в січні, друга в грудні. Потім в 21-му тигр. В 22-му кролик. В 23-му дракончик. І ось зараз зміючка. Так, переходимо до розгляду <clears throat> реверсу.
Ось такий монета має реверс. Зараз візьмемо нормальний. Що вона і так виглядає нормальди. Так, значить, друзі, на реверсі монети в центрі композиції зображено символ східного календаря 2025 року – загадкову змію, що додатково означає небезпеку для ворога. Образ закомпонований у шестикутник, що виражає динаміку та внутрішню силу, а в поєднанні з агресивним зображенням голови – ворожість та непередбачуваність для нападника. Хвіст змії химерно закручений та нагадує шаблю, що символізує готовність до боротьби. По колу змію оточують стилізовані символи, притаманні кожній порі року. Сніжинки угорі праворуч, квіти унизу, сніжинки угорі праворуч, квіти унизу праворуч, плоди унизу ліворуч, гілки угорі ліворуч. Ось така, друзі, монетка. Гадаю, що всім вдалося її придбати, коли Національний банк України продавав. І всі монети йшли в сувенірному пакуванні. Давайте ще розглянемо сувенірку. Ось таку монета має сувенірочку. Монети України, Coins of Ukraine. Тут типу як шкіра гадючки така зображена. Напис «Східний календар». Шрифт стилізований під китайські ієрогліфи. Внизу Національний банк України. Тут, власне, монета вставляється. І на звороті тільки технічні характеристики і вказано, хто художник. Марія Куц. Ніякої додаткової інформації в плані опису аверсу, реверсу, там про східний календар, тендеренди, мінімальної інформації. Ось така монетка. Дякую всім за увагу, гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube. Слава Україні! Слава Збройним силам України!